У неділю у Сумах відбувся фінальний тур відкритого чемпіонату міста з футзалу серед ветеранів вікової групи 55 років і старші. На ігри прийшов подивитися і повболівати Василь Катков. У свій час він грав за сумський «Спартак» та «Фрунзенець», запорізький «Металург», кіровоградську «Зірку». З «Електроном» ставав чемпіоном області. Виступав у ветеранській команді «Вікторія».
Зустріти хлопців, з якими я грав в футбол. І дуже, дуже приємно мені. Кожен підходить, обнімається. Я вспоминаю молодость. Вижу этих ребят молодыми. А сейчас я их вижу седыми, но остался характер, осталось в глазах огонек, который невозможно потушить.
У неділю на майданчику зіграли три поєдинки.
У фінальному турі відкритого чемпіонату міста Суми з футзалу серед ветеранів вікової групи 55 років і старше у першій грі «Хлібодар» з Сумського району з рахунком 5-2 переміг команду «Динамо». Матч «Серж Фортуна» завершився з рахунком 2-5. Ось в цій грі зустрілись «Зіконі», вони у білому, та «Ніколь Технологія».
У цьому матчі з огляду на два попередні поєдинки ігрового дня результат на підсумкове положення команд у турнірній таблиці не впливав. Перший тайм гри вийшов сухим. На першій хвилині другого гравець Ніколі Технологій Віктор Попович відкрив рахунок у грі. На це Зіконі відповіли дублем Сергія Павленка і голом Дмитра Рудняка. У підсумку остання гра чемпіонату завершилась з рахунком 3-1 на користь Зіконі. Після завершення гри відбулася церемонія нагородження команд. Відзнаки отримали кращі гравці у складі кожної команди, кращий гравець турніру, кращий бомбардир та воротарі. Бронзовий кубок отримала «Фортуна», срібний «Зіконі». Головний трофей турніру отримав капітан «Хлібодара» Сергій Приходько.
В минулому році ми були другою командою, в цьому році нам, мабуть, повезло, а може й не повезло. Все ж таки ми пройшли турнір тільки з однією поразкою. Тому команда була настроєна, всі були в бадьорому настрої, і ми довели це на футбольному майданчику.
Свою відзнаку від Асоціації футболу Сумської області отримав і Василь Катков, який нещодавно відзначив своє 75-річчя. Чемпіонат для ветеранів вікової групи 55 років і старші завершився, та сезон триває. На ветеранів чекає розіграш кубка. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.